Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Коли у дитини піднімається температура, батьки часто починають панікувати, тож можуть використовувати некоректні способи знизити гарячку. Як допомогти дитині при високій температурі, як використовувати жарознижувальні препарати та чого категорично не можна робити при гарячці. Підвищення температури тіла – це захисна реакція організму у відповідь на запалення, зіткнення з інфекцією, отруєння тощо. Це не самостійне захворювання, а симптом, наслідок основного захворювання. Висока температура допомагає організму впоратися зі збудниками, адже при підвищенні температури синтезуються захисні антитіла та покращується їх ефективність. Тому не варто панікувати та при найменшому підвищеному рівні температури тіла не застосовуйте медикаментозні засоби одразу. Перша допомога при високій температурі у дитини – забезпечити комфортні умови в кімнаті. Температура повітря повинна бути в межах 18-20 градусів Цельсія, вологість 40-70%. Приміщення потрібно часто провітрювати або й постійно тримати вікно в режимі провітрювання. Одягнути дитину в комфортний одяг з натуральних тканин. Якщо немає ознобу і відчуття холоду у дитини, знімаємо зайвий одяг та підгузок. Не допускайте перегрівання дитини, бо це тільки погіршить її стан. Вчасно змінюйте одяг на сухий. Активно пропонувати пити. Пропонувати пити часто, малими порціями, не силою, щоб не спровокувати блювання. При гарячці кількість випитої рідини за добу повинна бути суттєво вищою. Розраховуємо по формулі 70-100 мл на кілограм тіла дитини. Згідно рекомендацій ВООЗ, діти віком до 6 місяців не потребують додаткового допоювання іншими рідинами, крім грудного молока чи адаптованої дитячої суміші. Виняток становлять препарати, в інструкції до яких вказано, що їх попередньо потрібно розвести у воді, наприклад, електролітні розчини для пероральної регідратації, протидіарейні засоби, деякі пробіотики. Застосовувати фізичні методи охолодження, обтирання водою кімнатної температури, не холодною, зокрема у наступних місцях: пахвові впадини, підколінні ямки, гомілки, області печінки, голови. Жарознижувальні не є завжди необхідні. Якщо вашу дитину не турбує лихоманка або основне захворювання, або ж дитина при високій температурі, навіть 38 градусів, є досить активною, немає потреби використовувати жарознижувальні засоби для зниження температури. У разі, якщо присутні всі наступні симптоми: температура є понад 38 градусів у дітей до 2-3 років або 38,5 градусів у дітей будь-якого віку. Дитина млява, сонлива, спостерігається загальна слабкість, наявна пітливість, озноб, тремтіння, можна використовувати жарознижувальні препарати для зниження гарячки.
У педіатрії при гарячці є дозволеними препарати на основі двох діючих речовин – ібупрофен та парацетамол. Препарат на основі ібупрофену дозволений з 3-місячного віку, та все ж дітям до 6 місяців препаратом вибору є препарат на основі парацетамолу. Дітям до 3-місячного віку застосовувати жарознижувальні препарати тільки після консультації з лікарем. Дозуємо препарат на вагу, а не на вік пацієнта. Кількість препарату, що вказана на упаковці ліків, є орієнтовною і неточною, адже в один вік діти можуть мати кардинально різну вагу. Недодозування – одна з причин неефективного зниження температури тіла. Раціональним є застосування фортеформ, так потрібна кількість діючої речовини препарату буде міститись у меншій кількості мілілітрів. Перед застосуванням суспензій обов'язково струшуйте флакон. Суспензія може ділитись на шари, зверху залишається рідина без діючої речовини, тому це теж одна з причин неефективного зниження гарячки. Препарат у заповненому шприці нагрійте в руці до температури тіла і вводьте за щоку малими порціями, щоб уникнути випльовування. Препарати на основі ібупрофену, парацетамолу можна приймати не частіше, ніж 6 годин і не більше 4 рази на добу. Можете чергувати препарати, обов'язково дотримуючись правильних інтервалів, вказано вище. Наприклад, якщо спочатку дали ібупрофен, то можна чергувати з парацетамолом. Ще раз дати ібупрофен можна не раніше, ніж через 6 годин від попередньої дачі. Якщо обидва препарати не можуть збити гарячку навіть тимчасово, варто негайно звернутися до свого лікаря. Вночі викликайте швидку допомогу. Бережіть своїх дітей.